Цьогоріч кожен, незалежно від віку, чекав Великодня, але чекали його таким, яким був до війни, коли наші мешканці збиралися, брали великодній кошик, йшли до церкви, святили пасочку і потім в міцному родинному колі куштували пасочку, прославляючи Христа. На жаль, як і минулого року, ми зустрічаємо Великодень в період війни. Ми зустрічаємо Великодень в період, коли наші мужні воїни боронять нашу землю на передовій, коли вони в митях між боями коштують пасочку, яка освячена військовими капеланами. Як правило, великодним кошиком в цей час слугує військова каска. Тисячі внутрішньопереміщених осіб сьогодні святкують Великодень далеко від своїх домівок, які, як правило, зруйнував окупант. Так, ми прихистили багатьох внутрішньопереміщених осіб, дали їм прихисток. Тут більш-менш відносно безпечно, але все ж таки рідна домівка – це є рідна домівка. Це є місце, де вони ходили в школу, ходили в садочок, де в них були прекрасні спогади, які зруйнував окупант. Звичайно, що ми громадою молимося тим, щоб наші захисники і захисниці вернулися з війни живими і неушкодженими, щоб ми більше не зустрічали тих страшних похоронних кортежів, щоб ми більше не оплакували нових загиблих героїв. Так, звичайно, зараз сумно. Але нам не слід опускати руки, не впадати у відчай. Ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос переміг смерть, що Ісус Христос переміг зло, що Ісус Христос – це є уособлення добра і світла. Так що помолимося за тих, хто загинув за нашу Україну, за тих невинних душ, які вбив окупант. Помолимося за наших військових, які нас боронять на передовій, тому що за ними правда, за ними світло. Помолимося за тих, хто допомагає нашим військовим, за капеланів, за медиків, за волонтерів, за благодійників. Помолимося за тих, хто зараз є внутрішньо переміщеними особами, і тих, хто їм допомагає, тому що їм зараз не солодко. Помолимося за нашу громаду і за цілу Україну. І єдине, що хочемо побажати, звичайно, це і перемоги. З тим, щоб повернулися живими неушкодженими наші захисники і захисниці. І тоді в наших домівках буде і щастя, і добро, і світло, і затишок. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!